Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і це нове відео про те, як я вирішила замовити образи з Temu як на Pinterest. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, тому що мені прям зайшло повторювати такі образи. Якщо вам також сподобалось дане відео, дана тематика, то ми могли б такі образи повторювати і замовляти речі не тільки з Temu, а й з інших сайтів або навіть офлайн-магазинів. Посилку я замовила першого травня, і вже дванадцятого травня я її забрала тут у себе в Києві. Воно все прийшло, абсолютно всі речі мені прийшли в одній посилці. Це доволі таки зручно, але зараз це буває <laughs> доволі таки рідко. Всього сьогодні буде п'ять образів. Я просто зайшла на Pinterest і обрала п'ять рандомних дівчат, які дуже гарно виглядали. І ось це от перший образ. Так, я думаю, що вам не дуже добре видно, тому десь тут буде фото. І це перший образ, який ми зараз разом з вами будемо повторювати. Класно, що існує чат джі пі ті, тому що я зайшла просто в чат джі пі ті, закинула йому це фото і попросила, аби він всі речі відокремив. І це дуже класно і зручно виглядає. Я вже тут розділила всі речі, тому що вони прийшли в одній посилці. Це просто нереально було розібрати, що, де, куди. Тому я їх розділила на п'ять окремих образів, на п'ять окремих посилок. І перше, що в нас тут йде, це ось така от спідничка. Давайте почнемо з неї. Так, і це ось така от міні-спідничка. Я нагадую, що з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, але мені здається, що вона навіть на мене буде, ну прям дуже замала. Подивіться, яка вона коротесенька. Всередині вона має ось таку от невеличку підкладку, але тут немає, м, типу шортиків, це просто ось така от підкладочка, бачите? І все. Тобто шортиків додаткових тут нема, тому я навіть не те, що нагинатись в цій спідниці не хотіла б, я б навіть і вдягати, якщо чесно, вже і не хотіла б, тому що, ну, дуже коротенька, я не знаю, як в цій спідниці виходити десь гуляти на вулицю. <laughs> Мені здається, що це не для мене. Також позаду в цій спідничці йде ось така от збірочка, резиночка. Це в нас сто відсотків поліестер і по розміру це еска. Будемо приміряти. Далі на картинці в нас була футболка і піджак. Я замовила ось таку от звичайну білу футболку. Це в нас розмір М. Я взяла трошечки такий, знаєте, оверсайз, тому що зазвичай ношу S, ікс ес S. Я взяла трошечки оверсайз для того, аби я могла тут собі також таку гульку-дульку закрутити на зоні живота. От звичайна футболка по якості вона виглядає досить таки гарно, непогано. Ніде жодних ниточок, нічого не стерчить. По складу, так, це в мене розмір М і це вісімдесят відсотків котон і двадцять відсотків поліестер. Я сподіваюся, поліестер. Я думаю, що це доволі таки гарна якість. І мені здається, що тут у складі навіть є еластан, тому що вона прям така еластична, нормальна, так. Також я замовила ось такий от піджак білого кольору, підплечники, бачите? Гарний такий спокійний піджак. Він навіть, знаєте, такого не білого, а трошечки молочного кольору. Всередині він має ось таку от підкладку. А, і також, до речі, він ще й має ось такі от кишеньки. По складу одразу хочу сказати, що це в мене еска розмір і це сто відсотків поліестер. Також Також на фото ми бачили, що там йде червона сумка, і я не змогла знайти такої самої сумки, тому я знайшла приблизну сумку. Це в нас така сумка насичено червоного кольору, ось так от вона виглядає. До речі, якщо ви ще не бачили, то в мене вже вийшло два просто величезних відео про сумки з Temu. І там були дуже гарні сумки, але я про цю сумку не можу сказати також, що це гарна сумка, тому що вона не досить таки якісно зроблена. Подивіться, бачите? Ці от ниточки, вони ну взагалі не гарно стирчать. Але якщо не придивлятись і не докопуватись, то, в принципі, на свої кошти, я думаю, що вона виглядає така звичайна червона сумка. Вона має ось такі от два бічні відділення, вони працюючі, тобто ви можете сюди щось покласти, вони йдуть на ось таких от кнопочках. Всередині вона також має, щас я скажу, що вона тут має. Має ось таке от відділення і також додаткове бічне відділення на змійці. Всередині, до речі, вона зроблена дуже гарно та якісно. Шовчики прошиті, але ніде жодних ниточок не стирчить. Тому, якщо чесно, я не розумію, чому ж тут ці ниточки стирчать. Подивіться. Якщо вам не принципово, що тут будуть ниточки, то я думаю, що вона гарно виглядає. Але мене, чесно, дратує, коли я бачу ниточки, тому що навіть на тему я бачила гарні, якісні сумки за невеликі кошти, тому я не розумію, чому тут йдуть такі ниточки і чому воно неякісно зроблено. До речі, на цьому фото це єдиний образ, де немає взуття, тому я вирішила замовити взуття на свій смак, тому що я побачила просто нереального кольору кеди, кросівки, і вирішила їх замовити. Просто подивіться, який гарний колір. Точніше, поєднання двох кольорів, білого та червоного. Вони мені трошечки нагадують Nike, але це не Nike, тут якийсь свій бренд, свій, своє лого, Working Smile. І, до речі, що мене ще здивувало, те, що тут йдуть ось такі от пластикові підкладки. Я скільки вже пар взуття з Temu замовляла, це перший раз, коли я бачу, що тут йдуть ось такі от пластикові накладки. Ці кросівки, вони легенькі, гарно виглядають. І давайте зараз разом побачимо, як це буде виглядати все в одному образі.
Дівчата, пишіть в коментарях, чи вдалося мені повторити образ. Хочу окремо сказати про речі. Спідничка прям замала, все ж таки, якби тут були шортики, то було б трошечки спокійніше. Футболка класна, зручна, до сумки також питань немає, я думаю, що вона гарно виглядає. З приводу піджака, він на мене сів гарно, але я трошечки дискомфортно себе в ньому відчувала, тому раптом ви захочете його придбати, беріть все ж таки на розмір більше, аби була свобода рухів. Кросівки тут зручні, широкі, я взяла собі тридцять сьомий розмір і на стопу двадцять три і п'ять сантиметрів вони сіли просто ідеально.
Наступний образ, блін, ви ж нічого не бачите. Так, теж нічого не бачите. Десь тут буде фото, яке ми зараз з вами будемо збирати наступний образ. По-перше, я замовила ось такі от джинсові шорти. Вони в нас такі трошечки подовжені, але це не бермуди, це все ще шорти. Гарної якості, вони такого блакитного кольору, гарно пошиті по шовчикам. Хоча, якщо так придивлятись, придивлятись, то бачите, який тут крій.
Ну, таке собі. Але по якості я не можу сказати, що вони погані, гарно виглядають. Знизу тут йдуть ось такі от необроблені краї, такі ниточки стирчать. І попереду і позаду йдуть ось такі от кишеньки. Будемо з вами приміряти. Також до цього образу я замовила ось таку от майку. Вона така, знаєте, в нас напівпрозора. Це в нас розмір S на дев'яносто три відсотки поліестер і сім відсотків еластан. Так, майка, вона така трошечки напівпрозора йде, але мені щось здається, що це не S, або це може оверсайз крій. До цього образу я також замовила шкарпетки. Тут йшло в наборі дві пари ось таких от шкарпеток. Тут навіть йде ось такий от гарний візерунок. Не знаю, чи видно вам чи ні. Сподіваюся, що видно, бо камера може милити. Також я замовила кросівки. До речі, вони дуже цікаво йдуть, ці кросівки, тому що один кросівок йде в пакеті, а інший без пакету. Я не знаю, як це так вийшло. Ось такі от звичайні гарні сірі кросівки, вони такі трошечки важкенькі, але вже по моєму досвіду можу сказати, що мені здається, що вони взагалі не будуть відчуватись на ніжці. Всередині тут йде у нас ось така от підкладочка. Ну, такі от гарні кросівки сірого кольору. Клас. Вони, до речі, зроблені з сіточки, тому що я всередині бачу, що вони прям просвічуються. Я думаю, що ви це, камера вже це не передасть, але я бачу, що вони такі прям трошечки прозорі. Тому я думаю, що влітку в них буде ідеально. До цього образу я також замовила окуляри, тому що там дівчинка була в окулярах, я подумала, мені теж треба. Вони мені трошечки нагадують закос під Шанель, тому що в Шанель є схожі окуляри. Вони йдуть білого кольору з чорним акцентом. Такі от окуляри. Клас, гарно виглядають, як мені здається. Я не знаю, чи йде мені, чи ні ця форма. І також я побачила там таким невеличким глазочком, що там йде якась червона сумка, і вирішила замовити ось такий от червоний колір, червоний шопер, <laughs> червоний колір. Одразу хочу сказати про те, що камера, вона трошечки вибілює, тому що в житті цей шопер, він такого, знаєте, більш насиченішого червоного кольору. А в житті, а точніше на камері, вона прям така світленька-світленька. Це не так, вона прям така насичена червона. По матеріалу це в нас така імітація плетіння, гарно виглядає. Шопер, він не має жодних замочків, тут йде ось таке от одне відділення, і одразу хочу сказати про те, що щось габаритне ви сюди не покладете, тому що ви просто його не запхнете сюди, тому що тут, бачите, як воно йде? Ось такий от невеличкий отвір. Свій MacBook я не зможу сюди покласти, тому що він просто не пролізе сюди. Я думаю, що це зроблено для того, аби речі вони не вилітали, не випадали з цього шоперу, і тому він ось так от зшитий. Всередині немає жодних відділень, тобто йде одне цільне відділення. І давайте також разом приміримо весь цей образ.
Чекаю ваших коментарів, чи вдалося мені повторити повністю цей образ. Хочу окремо сказати про майку, вона взагалі ідеально сіла, класно, я буду в ній сто відсотків влітку ходити, тому що вона взагалі не вагома. Шорти також прикольно виглядають, але мені чомусь здається, що я як підліток якийсь в них виглядаю. Кросівки тут тридцять восьмий розмір, довжина стопи двадцять чотири сантиметри, і в принципі я собі також досить таки вільно в них відчуваю. Менший розмір мені точно не потрібно.
Хочу показати вам наступний образ. О, зараз вже добре видно, він мені дуже сильно сподобався, тому я його одразу, мені здається, це перший, який я почала одразу шукати. По-перше, хочу почати зі спіднички. Джинсова спідниця, вона йде без підкладки, і це доволі такий тонкий джинс, тобто все, що у вас буде, ваша білизна, вона буде просвічуватись, майте це на увазі. І плюс вона знову дуже сильно коротка. Звісно, що не така коротка, як перша спідничка, але все рівно така коротесенька-коротесенька. Плюс ця спідничка, вона має ось такі от бічні кишеньки, майте на увазі, що бічні кишеньки вони можуть додавати об'ємів, об'ємів, об'єму для вашої фігури. Під спідничку я замовила білу майку. Це не боді, це йде майка, що, до речі, зараз доволі таки важко зустріти, тому що такі майки, коли я шукала, то в основному я знаходила тільки бодіки. Вона носиться без бюстгальтеру, на голе тіло, як мені здається. Це у мене розмір S, вісімдесят п'ять відсотків поліамід та п'ятнадцять відсотків еластан. Будемо також приміряти. Ну і звісно, що акцент цього образу – це сорочка. І я замовила ось таку от сорочку. Чомусь мені здавалося, що вона буде трошечки світліша, але нічого страшного, маємо, що маємо. До речі, знову ж таки, на камері вона трошечки світліша, тому що ось ці от блакитні полоски, вони не блакитні, вони аж сині. А на камері, як мені здається, що вони прям такі блакитні, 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 такі світленькі. По розміру це в мене, до речі, L, дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків поліестер. Мабуть, я хотіла, аби вона була оверсайз. І, в принципі, я думаю, що вона таки буде оверсайз. Така от сорочка. Клас. Ну, будемо вже разом з усім цілим образом приміряти її. І також я замовила кросівки. Мені здається, що я знайшла приблизно плюс-мінус те саме, що і на фото, що і в тому образі. Такі от гарні кросівки на тему я знайшла, вони мені дуже сильно сподобались. Це тридцять восьмий розмір. Я їх вже, чесно скажу, приміряла, і мені було в них максимально комфортно. Ви можете їх розглянути просто як до покупки, не обов'язково разом з цим образом. Як мені здається, що класний варіант. І також, до речі, класно, що вони підійдуть на широку ніжку, тому що пальці, вони прям, знаєте, так розтікаються в цих кросівках, і вони себе комфортно відчувають. І замовила ремінь. Ремінь. Боже, я вже, якщо чесно, я сьогодні так сильно втомилася, що я не знаю, як це правильно сказати. Напевно, що ремінь коричневий. Дуже гарний. Я намагалась знайти максимально, як і на картинці. Я сподіваюся, що в мене це вийшло. Також на фото у дівчинки була біжутерія, і я замовила ось таку от гарну підвіску, такого золотого кольору. Гарний золотий браслет, точніше браслет золотистого кольору. Він не дуже гарно виконаний, тому що, бачите, ось такий от камінець, а тут нема. Це кидається в око, як на мене. Ось такий от браслетик гарний. Можливо, якщо ви замовите, то вам прийде без браку, бо це точно сто відсотків брак. І плюс у дівчинки був годинник на фото, тому я також замовила годинник. І, до речі, в комплекті до цього годинника, ось такий от гарний годинник золотистого кольору. Він, до речі, йде в плівочці, що також класно, подивіться.
Він йде в плівочці, тобто ніде жодних подряпин, нічого немає. Гарний, прям таке, знаєте, колір жовтого золота. І йде ось такий от регулятор, тому що він, бачите, його можу як, як браслет вдягнути, тому я можу його відрегулювати під свою руку. Раптом ви собі шукали якийсь гарний, недорогий годинник, то можете розглянути до покупки.
Так, ну я чекаю оцінку цього образу, мені в ньому навіть дуже комфортно, не дивлячись на те, що спідничка прям закоротка. Показую без сорочки, на годинник не звертайте увагу, як я вже сказала, ви можете відрегулювати його так, як вам буде комфортно. І все-таки класно, що я взяла розмір L сорочки, тому що він йде як оверсайз, і я собі вільно відчуваю.
Комфортно.
Плюс вона класно вписується у образ. Кросівки я брала тридцять сьомого розміру, і за рахунок того, що вони досить такі широченькі, моя стопа комфортно себе в них відчувала.
Наступний образ в нас такий простенький, але зі смаком. Мені дуже сильно він сподобався. Також попросила чат джі пі ті, у вас тут буде додаткова картинка. Попросила чат джі пі ті, і він мені все намалював. Блін, чат джі пі ті це взагалі така тема, капець. Перше, що я замовила, це ось таку от спідничку білого кольору. Це не спідничка, шорти, що сумно, але ну нічого страшного. Ось така от у нас гарна спідничка білого кольору. По розміру одразу хочу сказати, що я собі взяла, це в мене розмір ікс ес і це сто відсотків поліестер. Гарна спідничка, будемо приміряти. Вона прям така трошечки просвічується. До спіднички я замовила футболку. Одразу хочу сказати про те, що футболка вона була на фото на дівчинці такого насиченого червоного кольору, але я просто не знайшла гарну червону футболку з гарним складом. А мені хотілося, щоб був склад нормальний, і це сто відсотків котон. Знову ж таки, вона не червона, вона така, знаєте, бордового кольору або навіть винного, але, як мені здається, гарно виглядає. Це розмір М, тому що я хотіла, знову ж таки, трошечки оверсайз для того, аби собі ось тут щось, якусь там гульку-дульку заклют-, заклютити, закрутити. Я не знаю, чи видно на камері чи ні, але видно точно, що в мене повилізали мої веснянки. Не веснянки, я не знаю, як це правильно сказати, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що в мене є така хвороба, ну як, це не критично, я хворію на... <laughs> Я хворію. В мене є розацеа. Розацеа – це коли судини дуже близько розташовані до вашої шкіри, і через це у вас постійно червоні щічки. Оце в мене є така проблема, і мені єдине, що допомагає, це коли я роблю собі фотоомолодження на апараті ем двадцять два. І він дуже дієвий, але це просто найболючіше, що я робила в своєму житті. Я не можу сказати, що я багато чого робила там з косметології, але коли мені роблять ось цю от процедуру на ем двадцять два, я просто так плачу, я себе взагалі не стримую, тому що це дуже боляче. Але я ж кажу, що це єдине, що допомагає. І оце я вчора зробила тільки, знову ж таки, цю процедуру. В мене досі палають щічки, але я думаю, що це вже не так видно, як учора було. Я бачу, що є ось такі невеличкі веснянки. Також до цього образу я замовила ось таку от підвіску. Бачите, яка вона прям Довгенька. На футболочку. І також я собі замовила кросівки білого кольору. Дівчата, кросівки — це просто must have, вони дешеві. Це ось такі от гарні кросівки білого кольору, вони дуже м'якенькі. Тут, до речі, також йдуть ось такі от така от підкладка пластикова. Гарні кросівки, вони гнуться, на супер широку ногу підійдуть ідеально, навіть навпаки, якщо у вас вузенька ніжка, то у вас будуть величезні і ви будете прям тонути в цих кросівках. Тому дуже гарно виглядає. Також мені подобається, що тут біла підошва, вони абсолютно біленькі, і як мені здається, що на літо буде просто ідеально. Я вже їх приміряла і хочу сказати про те, що вони ну супер зручні. Тому, дівчата, обов'язково розгляньте до покупки, раптом ви шукали бюджетне взуття.
На мою думку, мені ідеально вдалося повторити образ, як з Pinterest, один в один, мені здається, майже якби футболочка була трошечки світліше. З приводу спідниці хочу сказати, що це та сама спідниця, яку продають інстаграм-магазини. В футболці я також себе досить комфортно відчувала, тому що вона має натуральний склад. Ну і підвіска, підвіска як підвіска, класно.
І останній образ на сьогодні, який мені дуже сильно сподобався. Мені, в принципі, всі образи сподобались. І це ось така от дівчинка. Блін, ви знову ж таки нічого не бачите, але мені просто хочеться вам показувати. Перше, що я собі придбала, це спідницю. Точніше, це не нова спідниця, це спідниця з, мені здається, першого образу. Та сама спідничка. Ми її будемо стилізувати з іншими речима. До спідниці я замовила майку. Це в нас ось така от звичайна біла майка, нічого особливого, майка на лямках, це розмір S. По складу вона, до речі, напівпрозора, по складу це дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків спандекс. Акцент образу — це сорочка, і я замовила ось таку от рожеву сорочку. На образі ця сорочка, вона, знаєте, такого ніжно-рожевого кольору, але я таку не знайшла на тему, і я вирішила замовити такий, знаєте, прям насичено рожевий колір, але, як мені здається, вона теж гарно виглядає. Плюс весь образ білого кольору, тому я думаю, що навіть така насичена рожева сорочка, вона гарно буде поєднуватись з іншими речима. Це розмір М. До цього образу я також замовила окуляри, тому що на дівчинці теж були окуляри, я вирішила, що треба замовляти. І це у нас ось такі от гарні окуляри з таким принтом. Так, прикольно, гарно виглядають, як мені здається, але вони трошечки тиснуть мені у скроні, тому вони, знаєте, не таке прям вузеньке обличчя. До цього образу я замовила шопер, але я замовила не просто шопер, а вирішила трошечки відійти від такого звичайного шоперу. Цей шопер я замовила чисто через те, що він зараз доволі таки популярний, саме ось така от фактура, жатка, і вирішила, чому б не замовити. Тут немає жодних змійок, жодних застібок, і всередині йде одне таке цільне відділення, тобто жодних кишеньок тут нічого немає. Мені здається, він доволі таки гарно, цей шопер, виглядає.
Прикольно. І це в нас ось таке от взуття з відкритими п'ятками, воно досить таки легеньке, пахне трошечки Китаєм. Тут, я думаю, що в нас еко-замша. Класно виглядає. І підошва тут прорезинена. Коротше, давайте приміряємо зараз такий повний цільний образ.
Чекаю на вашу оцінку останнього образу і обов'язково напишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. Мені здається, що це останній образ, це просто мій фаворит, я себе дуже комфортно в ньому відчуваю. Ну і плюс мені подобається поєднання білого, рожевого та кольору хакі. Єдине, що взуття трошечки важкеньке, тому я б радила пошукати щось інше.
Посилання на ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Вам дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!